За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Іловайськ в оточенні. На околицях міста дуже напружена ситуація. Там відбуваються постійні сутички з терористами. А бойовики можуть оточити бійців добровольчого батальйону «Донбас», які знаходяться під містом. Командир батальйону на своїй сторінці в Фейсбук написав, що їх кинули на призволяще один на один з терористами.
Ждать больше нечего. Нас обманули в очередной раз. Обращаюсь ко всем неравнодушным украинцам с призывом спасти наших побратимов. Если их бросили многозвездные генералы, то я верю, что их не бросит народ Украины. Никакой помощи сегодня не будет. Ответственные за это министр обороны и командующий АТО.
Натомість в Р Н Б О заявили, що підмога для батальйонів вже відправлена, але швидкому підходу до місця дислокації українських бійців активно заважають бойовики.
Допомогу для сил, які знаходяться в Іловайську, доправлено, частину поранених евакуйовано. Проте, зважаючи на те, що там зараз ведуться активні бойові дії, ми маємо інформацію, що є ще поранені, тому операції з евакуації поранених та доправки додаткових сил продовжуються.
Журналісти, які знаходяться разом з батальйонами в Іловайську, говорять про кількасот поранених, яких не вивозять, про нестачу продовольства та води. Єдиним плюсом називають достатню кількість боєприпасів.